Що продається на маркетплейсі Prom у 2025 році? Друзі, всім привіт! Це канал Товарка TODAY, Штабур Олександр, 12 років досвіду продажів в принципі і на маркетплейсі Prom. Без реклами, без монтажу розпочинаємо. І так, всі замислюються і початківці запитують на прямих трансляціях, що продавати, підскажіть і так далі. Дивіться, на маркетплейсі Prom з мого досвіду продається абсолютно все. Протягом 12 років я продавав такі товари, що ви розуміли, чому я вважаю, що продається абсолютно все. Це і ювелірка, і православна література, і антикваріат, і мототовари, і автотовари, і побутова техніка, і бізнес-література, і басейни, і інтерактивна підлога, вуличні проектори, меблі, комбайни, парфюми. І так я можу перелічувати до безкінечності, тому що я продавав майже все, мені здається, не буду казати, що абсолютно все. Тому висновок такий: на маркетплейсі Prom продається абсолютно все. Це така платформа, не як Епіцентр, де продається деякі категорії товарів, а інше воно не продається. Тут продається все, вони просувають всі ці категорії в Гуглі, для того, щоб люди в пошуку в Гуглі вбивали і знаходили видачу маркетплейса Prom, переходили і замовляли. Але тут питання в іншому, що краще продавати? Підскажіть, Олександр, що краще продавати? Моя думка така, і я завжди своїм учням кажу, що краще за все треба писати, не писати, а додавати в свої інтернет-магазини різні категорії товарів, щоб протестити, що саме у вас буде класно продаватись, що вам більше імпонує, на чому ви більш за все будете заробляти. І потім масштабувати цей напрямок. Оце, мені здається, найкраща, найліпша ідея для початку. Потім згодом у вас буде відчуття, чуйка, що саме продавати, як підлаштовуватись під сезонність, закривати болі, що саме зараз в тренді, що найкраще продається, з якою маржою краще продавати і саме що. Але це приходить з досвідом. Тому не парьтесь, не підглядайте там у конкурентів, не питайте на прямих трансляціях. Краще рухайтесь саме так. Звичайно, є методики, як підглядати, що продається у конкурентів в інтернет-магазині. Звичайно, є сервіс, один я точно знаю, завдяки котрому можна підглянути, що найкраще продається в інтернет-магазинах на маркетплейсі Prom. Є така історія. Можна взагалі сидіти на новій пошті, дивитись, що хто відправляє. Краще дивитись на новій пошті напроти 7 км. Ну, головне, що вас не побили за це, звичайно, але сидіти і там все підглядати. Різні є методики. Але досвід не проп'єш. Краще його здобути і потім вже розуміти, тестувати на бюджети, котрі у вас вже є, на зароблені гроші, тестувати різні варіанти товарів, різні платформи, маркетплейси, Google Shopping, Google, Facebook, Instagram, TikTok.
Всюду можна заробляти. Друзі, коротеньке таке відео, але, в принципі, чесно відповім вам на це запитання. Для кожного з вас є подарунок, як продавати на маркетплейсі Prom. У мене є міні-курс, в мене є класнючий урок для вас. Що треба зробити? Перейти в опис, підписатись на мій інстаграм і написати мені в Дірект два слова. Спочатку "урок", а потім згодом написати слово "курс". І ви отримуєте класну базу знань, як зайти на Marketplace Prom. На цьому все, друзі. Всім до побачення.